Панове, всім привіт! На днях E A Sports випустили вісімдесят восьмий флешбек Карлоса Веле. І, дивлячись на це ес бе че, напевно, багато хто із вас подумав, е, таке збирати хіба що для того, щоб скинути в якесь наступне ес бе че, просто рейтинг. Але ви забуваєте про тих гравців, в кого не такі круті склади, як в мене, як, можливо, в когось із вас. І це чудовий лінк для Гарета Бейла, якого і я, і ви збирали в якості суперсаба. А так, погляньте, що виходить. Бейл на повній хімії. Вела теж, певна річ, на е, трієчці із трьох можливих пунктів. Ну і тут в мене ще був Лендон Донован теж в антрейді. А в кого бюджетні якісь дешеві команди, можна купити базового Донована. Він там, я подивився, взагалі копійки коштує двадцять тисяч. Погодьтесь, це круто може бути для команди нижчого класу. Ну і взагалі мені стало цікаво зіграти з такими хлопцями, подивитися, як Бейл буде грати на повній хімії, тому що до цього він тільки як суперсаб виходив на заміну. Ну і заодно поглянемо, власне, як грає Вела. Сьогодні Арсенал зіграв у нічию і виходить, що в останніх двох турах каноніри набрали всього лише одне очко. Манчестер Сіті завтра просто як голодні звірі понесуться на Астон Віллу, і я переконаний, що виграють цей матч. А що ви думаєте? Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що нових користувачів очікує дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! Отакий склад виходить в підсумку. Бейл, лівий страйкер, Жиноля, правий страйкер, Донован, праве крило атаки, Веле, ліве. Ну, щоб одну зірочку на вікфуті. А може десь п'яту, прекрасний був би гравець. А так? Ну і сподіваюсь, Рамос на неповній хімії не підведе. Закарія Есьєн, така кусюча порнозона буде, що там і Баллак є. Зараз я команду викручую під дебютанта складу Велу. Ой. Нічого собі, початок фут чемпіонс мені просто то взяв, пробіг і забив. Трент. Удар. Трент Олександр Арнольд. Я вимагаю повтор, і ей. Прекрасне виконання. Ой, що то було з камерою? Вау, ви бачили? Щось ненормальне на тому полі відбувається в цьому матчі, я вам кажу. А ось і Вела. Ось і Карлос Вела. О, вийшов голкіпер, удар, такий собі удар, але чех не без проблем. Той м'яч витягає, не витягає, то поперечина була. Ну, по перших дотиках Вела дуже такий собі. Такий возик, вагончик, я не знаю, як назвати. Очевидно, що так і було. Ах, такі голи, які пропускає в цьому матчі два один за двадцять вісім ігрових хвилин, дуже красномовні. Мені навіть говорити не треба, що відбувається на полі, просто, просто от один два. Просто удар. Бляха, я зіграю у відборі. Я не можу зіграти у відборі в цьому проклятому матчі. один три. Паузу натиснемо.
Ось так, Кевін Де Брюйне два три. Гарет Бейл три три, чудово. Забирай, забирай. Вела! Ось він ел два удар, це було гарно. Без зеленого таймінгу, але дуже файно дав. Викрутили все-таки цей матч. Привіт, Skyfire. Капдевіла. Гарет Бейл. Бейл машина, є п'ятий. І ми перемагаємо. Хоча я вже встиг засумніватися після того, що відбувалося в першому таймі. Гарет Бейл! Фабіо Карвальо в оренді, а оцей Еланга, то він же був раніше? А нормально Вела біжить на Хантері. Гарет Бейл! Абеді Пеле? Та, цікава така карточка. Де Брюйне дуже-дуже чітко. Ой. Ух, який підкат був дивний. Якось повернувся дупою до суперника, мій Рамос і стрибнув, але якісно. М'яч забрав, то головне. І тут Бейл. Бейл віддає і два нуль. Слухайте, хтось брав в сільпо мандаринки? Там є нормальні солодкі мандаринки? Бо я взяв якісь, бляха, такі кислі, що їш і кривишся. Ого, Вела. Отак. Карлос Вела. Примітивний бігуночок, але все-таки удари в нього. Ну, Бейл, finesse. Опа. Не, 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 те, не те, не те. О, Донован. Let's go. То подаруночок. Гарет Бейл! То є справді лайк. Ой, Гарет пішов на третій без офсайду. Гарет, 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 Гарет. Бам. Якщо є музика, я бачу. Бейл. чотири нуль. Я культурно, дуже і дуже культурно натискаю паузу і дякую супернику. Просто по-людськи, danke schön. Клюж. Мені здається, я з ним вчора грав у плей-офф фут чемпіонс. Куртуа Тоті у воротах. А, ні, такого я не пам'ятаю, що був Гуву і Дембеле в атаці. Оу. Є. Гарет Бейл. Він кайфовий. Єдине, що йому справді може не вистачати, це п'ятої зірочки на фінтах, але все решта він розрив.
Непогано Бейл з правою дав, і тут Донован за нього зовсім забули в цьому матчі. Подача Вела! Вела виривається, забиває головою. Як? Як ти це зробив, малий? Проти тебе там діяв Карлос Альберто. Не якийсь хлопець з двору, а легенда. І пішов Вела. І бам! Ай. Дуже класний склад. Ну, атака не дотягнула до рівня півзахисту і захисту, але теж нічогенько. Опа. Гарет. Гарет. Прекрасне виконання. Валійська гармата. Диви. Ай. Опа. І Гарет. На степоверах. Десь я вже це бачив п'ятнадцять разів, напевно, до того. От саме заради того, щоб Бейл в когось із вас грав на повній хімії в основі, можна кинути собі Велу на фланг і забути просто про те, що там десь не вистачає зірочки. Курва. Вела. Вела! Він вміє Л два удари. Він точно вміє Л два удари. Мартінес і Каземіро. Фернандо Торрес і ще один Мартінес. Ого, як Каземіро від Де Брюйне полетів. Добре, дістань. Красень Рамос. Легенда просто. О, о. Трент. Боже, я думав, воно влітає в дальню дев'ятку. Як летіло гарно. Оу. Оу. Я, я, ну, погано я зіграв. Але я, я знову забрав. Ей. Я, я, Туре, скільки ти там їх вже винищив. Так, суперників. Вела! До побачення! Карлос Вела! Він знову це зробив. Знову удар зовнішньої стороною стопи. два нуль. О-оу. О! Алісон, прекрасний сейв. І Гарет Бейл. Я не знаю, як вас, але мене Бейл вражає своїми фантастичними ударами. Його фінішинг просто крутезний. Десей Томорі, Жао Канцело Тоналі, Овейран, Фабіо Віра, Форлан, Корреа. Ей, ой-ой-ой, погано там Овейран біжить. Курва, я ще думав стрибати в підкат, але не вірю, що він з такого кута проб'є, а він пробив. Жиноля, один один, добре. Якось там з затримкою він зараз починав крутити ті переступи. Підсумку вже їх крутанув після того, як я лівим стіком просто корпус повернув.
Класно. Воу! Ой-ой-ой-ой-ой! Який розіграш! Гарет Бейл знову забиває, але Кевін Де Брюйне як віддав. Взагалі, яка комбінація вийшла, тоненька, дуже тоненька. Ой, Бейл молодець, що стрибає, в нього там стрибки і удари головою близькі до дев'яноста дев'яти, якщо не саме дев'яносто дев'ять. Встиг, встиг, без офсайду, Жиноля втікає, втікає. Давід! І перекидує. Опа! І він встигне. І я, п'єрдоля, він встиг. А ось так на Трента. Класно. І в опорну зону Бойл! Ах, не забив, але яка розтяжка, відзначимо його розтяжечку. Офсайд чи ні? Боже мій, що це за гол був? Вау! Яка асистенція від Вели і який фінішинг від Донована з такого кута. Суперник просто в шоці, і воно й не дивно. Та ти шо? Тут, до речі, суперник офсайд треп клікнув невдало. І саме тому сталося те, що сталося. Загубили Велу. Я цей момент відчув. Кевін Де Брюйне, класна передача, але ось це неймовірно. Політано тут до Пеле і Мбаппе, а які ж круті вони, Пеле і Мбаппе. І Погба є зібраний. І Вела, набирай, набирай, Карлос Вела. Вела, Вела. Ай-яй-яй. Трент! Олександр Арнольд. Він дуже мені подобається з цими ударами. Вай, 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 вай. Як з кута кинув. А тут виявляється... Жиноля! Так, Юрій, хочеш модерку? <laughs> І... Чудово. Це знову Гарет Бейл. Це три нуль. Ай-яй-яй, яка краса! Які ж комбінації сьогодні у нас? Жаірзіньо, Жиноля, Мбаппе, ого. Вау! Зараховано, офсайду нема, але знову відзначимо удар Карлоса Вели. Яка траєкторія в його ударів, це насолода. Ой, Гуехі той, він мені випав піком. Погба, Зідан.
І ось він Бейл. І ось він Гарет Бейл. Трента забули, Трента забули. А не можна його забивати. Забувати. Тьфу, забивати. Бо він буде забивати, якщо будеш забувати. два нуль, коротше. Трент. Що маємо в підсумку у Веле? десять матчів, шість голів, чотири асисти. Він у мене грав на Хантері, я навіть не хотів я його змінювати. Ну, можна було б дати моторчик якийсь, щоб він став на м'ячі спритнішим, але я просто дав Хантера, щоб він біг дев'яносто дев'ять, і він справді от несеться по прямій так от кабанчиком файно. Так, лівим стіком він не найшвидший і не найтехнічніший, але при тому має якусь свою таку масу на модельці сила сімдесят п'ять, непогано як для вінгера. Тримається на ногах. Ну, його удари, ел два удари. А Гарет, ого-го, як сьогодні зіграв. Скільки він налупив. шість голів забив, чотири асисти віддав і запам'ятався якісними ел два ударами. Не кожен гравець навіть стрейтом може пробивати саме ось так, як Велі вдавалося. Видно по траєкторії м'яча, що такі удари в нього справді заряджені. Ну і таке, в майбутньому, скоріш за все, я його відправлю на ес бе че, тому що Бейл в мене далі буде як суперсаб, ви розумієте рівень мого клубу, але е, пограти було справді цікаво. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забувайте про лайк, коментар, тільки якщо не лінуєтесь, можете написати навіть отак. Я не лінивий, ось тобі коментар. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.